Штучний інтелект, болить дуже голова. Що це може бути?
Це або пухлина мозку, або інсульт, або аневризма. Тобі залишилось недовго.
Ну все. От і кінець. Ти мені був як син. Моя ластівка, ти ще побачиш дорогу, але уже без мене. Привіт, Кіт, це я. Між нами все закінчено. Вибач, але гроші за ті пару разів не зможу віддати. Ну що, старий друже, в тобі я випускався зі школи, одружився і піду.
Юр, ти серйозно? У мене о другий день голова болить, то на погоду. На, випий кави, легше стане.
Ммм. Краще. Алло, кицюнь, отбой, все, джмелик летить до тебе. Щас будемо запилятись.